Так, а це старший братик, якийсь напівавтомат модний, новіший. Машинка майже нова, а може й нова, і десь при транспортуванні її добряче приголубили, є купа механічних пошкоджень. От, але нас цікавить не це. Пошкоджена пневматика, і на соленоїди подається постійно напруга, відповідно працює неправильно. Ось такі пневматичні соленоїди. Їх вже підліпили, а з електронікою не розібралися, і тому прийшло до мене. От така коробочка з начинкою. І прийдеться з нею зараз розбиратися. Надіюсь, в глибину лізти не прийдеться, бо схем немає документації. Почнемо з вихідних каскадів, які керують соленоїдами, а далі буде видно. Але де там? От прослідкував дроти, пішло на головну плату. Ну нічого, будемо знімати, думати, дивитися. Пневмомодуль має штуцер, кранік, фільтр для відлову вологи, редукційний клапан для регулювання тиску подачі і блок самих соленоїдів. Їх можна механічно керувати рукою в випадку для перевірки чи чогось, і електрично. Крім того, є тонкі регулювання з обмеженням положення клапанів, тобто можна регулювати точно подачу чи стравлювання. Також є от повітряний фільтр додатковий на вихлоп, тобто при відкриванні, щоб тиск системи стравлювався через такий спеціальний фільтр з насадкою. І доволі м'які, приємні шланги пневматичні високого тиску. Все пронумеровано, прописано, зроблено дуже грамотно. Приємна машинка з сучасних. І судячи по масогабаритах, вона розрахована на роботу з якимись потужними твердими матеріалами, шкіра, джинса або щось тому подібне. Зверніть увагу на лапку і голку, захисне скло з скла товстого, щоб в очі не повиковирювало, тому що голка тут така, їй богу, і відповідно при якійсь аварії може бути ой. А лапка в вигляді кільця, вона скоріше не прижимає матеріал, бо матеріал зажимається і розтягується специфічною лапкою, а скоріше направляє голку у випадку чого, щоб вона не відхилялася і не зламалася. Така от цікава конструкція. Лямпочка є. Добре, що зняв голку, бо програма явно не під ту систему. І електроніка якби працює, тільки пневматика не працює. А в ручному режимі я можу керувати пневматикою.
Демонтував клапан, ось так воно виглядає. Камера з герметизацією, а знизу соленоїд. І якраз з ним прийдеться розбиратися, тому що в цьому місці воно не контачить. Ну і управління не приходить. Треба буде розбиратися з механікою самого клапана і з платою керування. Виходячи з кількості каналів і будови механізму, ось сам соленоїд. Бачимо три канала, один з фільтром для скидання. Це є двополярне реле пневматичне, поляризоване. Про це також говорить наявність двох світлодіодів. Відповідно, реле має якесь середнє нейтральне положення і може перемикатися вправо-вліво, вверх-вниз умовно, тобто має три положення. Це перемикаюче реле. Також це можна побачити ось тут на схемі. Тут є якась схема, вникати зараз не хочу. Але тут вже сумніву немає, що реле має три канали. Ось така пневматика, дрібна тонка. Вирване воно з м'ясом, контакти тут на зажимах. Відповідно, нерозбірний корпус вскривати не потрібно. Зараз відформую контакти наново і буду якось то склеювати, ліпити докупи. Така ситуація з кількома клапанами, котрі механічно пошкоджені. Але нічого, врятуємо їх. Пневматику відремонтував, три клапани, зняв основну плату. Бачу чотири драйвера крокових двигунів. Купа електроніки, процесор, латіска, пліска, пам'ять, флешка, оперативна пам'ять, купа логіки. Ну, буду розбиратися. Мене цікавить ось цей роз'єм. Буду по ньому дивитися обов'язково, чому постійно на соленоїди приходить напруга. Друга сторона плати теж не менш густо заселена. Купа резисторів, транзисторів, опторозв'язок чотирьохканальних, силові модулі, про які вже згадував. Одним словом, плата весела, є над чим попрацювати. Зняти ще якось зняв, витягнув, відключив, а коли дійшло до збирання, то ледве плату запхав. Реально ледве запхав поміж ті всі дроти і то все попідключати. Ну, підключив, затягнув, гвинти подіставав. Зараз буду включати, пробувати, чи успішний ремонт, чи ні. Вмикаю машину. Ще покажу принагідно систему контролю обриву нитки. Ось такий от датчик є. Реагує, коли нитка закінчується або обривається. Так, пневматика мовчить. Мовчить, значить, на перший є, на решта ні, на другий, третій нема. Один канал працює, другий ні.
Є, домучив автомат. Піднімаються тепер лапки педалкою, а не постійно підняті чи опущені. А в меню тестування можна окремо керувати. Тепер машинка справна, залишилося тільки зібрати.